Вітаю вас.
Отже, цифровізація послуг для ветеранів. Ну, по-перше, на якому етапі це виглядає? Чи можна про це вже говорити як про доконаний факт, як про вже виконану роботу?
Дякую за запитання. Ви знаєте, насправді дуже багато роботи з цього приводу робиться, і перш за все завдяки колаборації Мінцифри та Міністерству по справах ветеранів до цього долучаються всі гілки влади, в тому числі і Верховна Рада. Якщо говорити про конкретику, наприклад, через Дію без зайвої бюрократії сьогодні можна отримати посвідчення ветерана. І на сьогодні вже згенеровано понад 416 тисяч таких посвідчень. Є-посвідчення має кілька серйозних переваг. Воно повністю заміняє паперовий документ. У разі його втрати його завжди можна перевірити в режимі реального часу. Електронне посвідчення насправді сприяє найшвидшому та спрощеному доступу до адміністративних послуг та соціальних гарантій будь-яких. Ще одне дуже вагоме досягнення, про яке хотілося б сказати, це автоматичне отримання статусу учасника бойових дій. Нині відомості про участь у бойових діях вносяться уповноваженими особами військових частин. Далі система автоматично повністю обробляє дані через єдиний державний реєстр ветеранів війни. І, зрештою, сьогодні статус УБД надається без залучення самого військовослужбовця. Про це дуже багато говорили наші військовослужбовці, ветерани. І завдяки такому спрощенню статус УБД менш ніж за 2 місяці автоматизовано отримали вже понад 11 тисяч осіб. Окремо варто відзначити, що статус УБД автоматично отримують військові, які потрапили в полон чи зникли безвісті. Для чого це потрібно? Це надає можливість їх родинам користуватись пільгами, які надає держава без додаткових заяв чи звернень. Також на сьогодні цифровізовано отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члена сім'ї загиблого або померлого захисника чи захисниці. І такі статуси можна оформити онлайн через портал Дія або у ЦНАПі. Також у ЦНАПі за декілька хвилин можна отримати витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни. Раніше на це витрачалось до місяця, адже доводилось писати запит до Міністерства у справах ветеранів та чекати на відповідь. Тобто сьогодні насправді дійсно дуже багато роботи вже зроблено, але, на жаль, немає сьогодні прикладу в світі, де ми могли б взяти і покласти на свою систему. Тому кожного дня Міністерство по справах ветеранів працює разом з Міністерством цифровізації, з Верховною Радою, з урядом. І є дійсно стратегічна мета цієї колаборації – це створення єдиної цифрової такої екосистеми ветеранських послуг, щоб дозволити отримувати допомогу автоматично або через застосунок Дія без взагалі будь-якої бюрократії.
А що нового в сфері медичного обслуговування ветеранів?
Ну, насправді також це такий напрямок, який працює постійно. Тут я би сказав про питання зубопротезування. Це така була експериментальна програма, яка працює вже другий рік. В цьому році на це закладено майже 800 мільйонів гривень. Це 34 тисячі гривень для наших ветеранів на зубопротезування та 24 тисячі гривень на зуболікування. Також в березні стартував експериментальний проєкт, що розширює перелік безоплатних медичних послуг для ветеранів війни на рівні первинної медичної допомоги. Це є дуже важливим питанням, яке підіймалось нашими ветеранами. Це стосується і персоналізованого лікування, обстеження, психологічної допомоги, лікування бойових травм. Ну і, мабуть, я б сказав в цьому напрямку про проект, що стосується безкоштовних слухових апаратів, про який нещодавно говорив наш міністр пан Ляшко, слухових апаратів для ветеранів війни, які мають порушення слуху, але ще не мають статусу інвалідності. І Міністерство охорони здоров'я минулого року закупило 24 тисячі таких інноваційних слухових апаратів. Майже 4300 з них вже розподілені по установах в різних регіонах. І я знаю, що до цієї програми вже долучено по всій країні 43 медичних заклади. Ну і можу сказати, що стосується медичних послуг, в цьому напрямку дуже серйозні результати показує Міністерство внутрішніх справ. Вони постійно працюють з питанням реабілітації. Нещодавно відкрили новий великий заклад для реабілітації наших військовослужбовців.
Якщо говорити про житлове забезпечення ветеранів, чи тут є певний поступ, як ці питання вирішуються?
Ну, якщо ми говоримо про житлове питання, перш за все потрібно сказати, що на сьогодні 4619 наших ветеранів вже отримали житло. І мені, як представнику Одеського регіону, дуже приємно, що за минулий рік 343 квартири від нашої держави голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер передав нашим ветеранам та сім'ям ветеранів. Що стосується взагалом питання житлового, воно постійно опрацьовується. Цього року дійсно було закладено 4 мільярда гривень на придбання житла для ветеранів. І 7 березня уряд затвердив порядок надання цих коштів на виплату грошових компенсацій. Отримати ці компенсації зможуть особи з інвалідністю першої, другої групи, а також члени сімей загиблих героїв, які перебувають на квартирному обліку.
Розподіляють ці кошти по регіонах Міністерство по справах ветеранів, а після розподілу субвенцій вже місцеві бюджети будуть перераховувати кошти ветеранам та сім'ям загиблих воїнів. Дуже приємно, що до цього питання долучаються і регіони. Наприклад, так ще раз повторюсь про Одеський регіон. Одеська обласна рада прийняла рішення разом з військовою адміністрацією, що вони будуть допомагати нашим ветеранам сплачувати відсотки, кредитні відсотки на житло і зменшують навантаження фінансове, як то кажуть, на родини військовослужбовців. Ну і також дуже непогана ініціатива нещодавно була прийнята урядом, яка стосується компенсації за оренду житла для наших військовослужбовців, які проходять реабілітацію, наприклад, далеко від міст, де вони проживають, міста реєстрації. І там доволі непогана сума, вона складає, якщо я не помиляюсь, в великих містах 4500 гривень, якщо це обласні центри, це приблизно 1500 гривень. І якщо це середній районний центр або якесь велике селище, це приблизно до 3000 гривень. Тобто в цьому напрямку також постійно працюють, і хочу за це подякувати Міністерству у справах ветеранів. Дійсно є постійна колаборація з Верховною Радою, а Верховна Рада дуже швидко реагує на будь-які питання, які стосуються наших ветеранів.
Почули, дякуємо.